Мої вітання. Ось так виглядає моя розсада на сьогодні. Як не треба садити розсаду. Ось так не треба її садити. Зараз я її буду підсипати земелькою. Ну так садити я більше ніколи в житті не буду. Це я подивилася відео одної жіночки. Ну, вона просто садила собі тако в стаканчики і все, а далі я не дивилася. І вони, знаєте, чому вони так повитягувалися? Коли ви їх садите в лоточки, там більший доступ до повітря йде, і вони виростають такі гарненькі, так як потрібно. А в стаканчиках вони шукають собі доступ і тянуться до повітря. І тому вони так витягуються. Ну, помідори, при помідорам, в принципі, це, ну, це неприємно, звісно, але вони укрепляться, їм там, ну, нічого, в принципі, і нема. Я їх зараз під, підсиплю ось тако. І все. І хай вони ростуть собі далі. А ось тут в мене хтось зробив з моїх красунь мордатих отаку шкоду. Сожрали два перця. Даже знаю, котра з них це зробила. Ось вона, оця морда. Їла перець. Ну, ця не трогає, ні. Ця не зачіпає нічого. Попідсипала я свої томати і перчик підсипала. Ось так воно тепер буде виглядати і буде рости з нуля вже, виходить. Оп'ять воно буде собі так підніматися потихеньку, надіюся, воно прийде в норму. Дуже слаба розсада получилась. Ну, наступного разу буду розумніша. Ось що в мене тут воно є. Тут я вже не чекала, поки пусти листочки ще одні. Є дуже таке насіння, воно було зернятком тако зжате дуже сильно. Не знаю, як воно має бути.
І ось мої перці. Теж попідсипала, всі-всі попідсипала. О, все, будуть рости тепер гарно. А це мої равлики. Вони вже всі посходили. Пізня не дуже так рясно зійшла, де-не-де. А рання ось вже дуже гарненька. Дотягне вона чи не дотягне до висадки в ґрунт, я не знаю. <laughs> Ну, будемо бачити, як, до що, до чого. Полуничка. Два дня пройшло після того, як я її повисаджувала в стаканчик. Ось вона вже нові листочки за два дні. Це нові листочки, все, все нові листочки. Зацвете. Це ще й суперрання. Вона ще, ну, як буде пускати цвіт, я, напевно, буду його видаляти. Да, звісно, погода мені не дала її висадити. Що зробиш? Будемо чекати кращих погодних умов. А ця надломляна, я не знаю, вона, вона пустила ось листочок, аж бачу тільки через камеру. Бачу. Так воно ніби якийсь огризок, але листочок є. Так що ось так. Якщо немає виходу і у вас ця полуниця десь так, як у мене, лежить, повисаджуйте її в стаканчики, а потім всею землею в стаканчиках акуратно перенести її на грядки, коли випогодиться. Ще буду садити ось в таку равлики, так само буду садити капусту. На днях посажу. Потім вам покажу. Так що ось так. Гарного вечора вам. До побачення.